Слава Україні! В світлі вчорашніх подій хочу згадати трьох осіб. Трьох дуже зашкварених в Україні осіб, які доклалися до того, аби ми мали такі невтішні реалії, які ми маємо сьогодні. У всіх них був різний шлях до медійності, до публічності. Деякі були політиками, були депутатами. Звісно, вони були різними, але дещо їх об'єднувало. Передусім Портнов, ну, це особа, яку досі земля не прийняла, скажімо так, який закінчив так, як мають закінчувати усі зрадники України. Власне, всі ми пам'ятаємо його тріумфальне повернення в Україну в 2019 році після виборів президента Зеленського. Пам'ятаємо, як він погрожував фізично знищити 4,5 мільйони громадян України. Пам'ятаємо, що він до останньої секунди був смотрящим за нашою сумнозвісною судовою системою. Усі справи ганебні, які відбувалися не без його руки, не без його втручання, а, власне, під його керуванням. Все це ми пам'ятаємо і констатуємо, що закінчив він так, як мають закінчувати зрадники України. Деркач, пацан к успіху шел, шел, шел і прийшов. Був сенатором від Архангельської області, зараз член Комітету безпеки, здається, Російської Федерації. Власне, офіційно оголошений зрадник України, оголошений в розшук. Він злив ті самі сумнозвісні плівки, на яких нібито була розмова Порошенка з Путіна, і ота фраза «Остоврила жму руку обнімаю», яку юзають всі вороги. Вони прекрасно знають вагу тим плівкам сфальшованим і вагу тим словам, але юзають, тому що більше аргументів у них немає. Отже, ще одна зашкварна особа – Деркач. Шарій. Вчора він був героєм новинної стрічки. Горе-блогер. Офіційно оголошений зрадник України, засуджений заочно, на жаль, поки, до 15 років за зраду своєї держави. Ми ж пам'ятаємо ті феєричні червонокулькові акції, якими він вибухнув в 19-му році. Почувався він як риба в воді після виборів президента Зеленського. Власне, мутно-мудрий нарід мало не заніс його в Верховну Раду. Я тут мала честь прочитати багато чого про себе в коментах, як про людину, громадянку, як про жінку. Ну, це сарказм, звісно, начиталась доста гидоти. Ну, якщо ви, на відміну від мене, мої опоненти, такі патріотичні, розумні, мудрі, поясніть мені, чому як тільки мразота, на якій немає проби де поставити, українофоб і абсолютно проросійська погань, так він в свій час ратував за президента Зеленського, так він за нього вболівав і приклався, щоб він став президентом. От поясніть мені цей феномен.